Чому ваше обличчя виглядає сумним, навіть коли ви посміхаєтесь? Це опущені куточки губ донизу. Вітаю! Мене звати Ксенія, я спеціаліст природних технік омолодження. Запрошую вас підписатися на мій канал і приєднатися в телеграм-канал за посиланням під цим відео. І сьогодні я вам розкажу, як підняти куточки губ і посміхатися. Сьогодні я розкажу вам, чому так відбувається і що з цим робити. І давайте почнемо розбір з основних причин опущення куточків губ. І це не тільки фізіологічна деформація м'язів. Хоча, та, дійсно, це, звичайно, йде перенапруження жувальних м'язів, про них вже багато ви чули від мене, що їх постійно треба розслабляти. Це, звичайно, психоемоційний стан, стискати губи і бути чимось незадоволеним, і опускати куточки губ, тобто звичка ваша така, за якою треба спостерігати, контролювати і прибирати. Ну і, звичайно, це спазмування саме м'язу депресора, який і тягне куточок вниз. Сьогодні ви дізнаєтесь, як зупинити цей процес і повернути природний вираз обличчя за допомогою декількох технік. Поставте пальці в куточках губ, поки не розслабляючи, і ви вже можете відчути там якесь затвердіння. Коли ви навчитесь відчувати цей м'яз, чи зможете зараз його розслабити, ви відчуєте, як це місце може розслабитися. Тож контролювати обов'язково треба. Треба звертати увагу на емоції, які всі відображаються на нашому обличчі. Якщо це казати все ж таки про опущені куточки губ, це якась образа, недосказане слово, чимось незадоволення, і ви просто привчили їх знаходитися в такому стані. І іноді просто варто дозволити собі посміхатися, щоб розслабити цей м'яз. Бо хочу нагадати, що все ж таки наше обличчя – це прояв наших емоцій і все взаємопов'язане. І давайте перейдемо до вправ. І хочу почати здалеку все-таки йти до цього нашого спазмованого м'язу, бо емоції, сам м'яз спазмування, жувальних м'язів – це така сукупність, якій може передувати все ж таки напруження в зоні платизми, яка буде відтягувати цей м'яз, а він буде відтягувати губи вниз. Тому почнемо з м'язу платизми. Кладемо ручку на початок і починаємо витягувати підборіддя догори. 2, 3. І відчуваємо розтяжіння. Переступили трошки по ключиці і знову 1, 2, 3. І так проходимо по всій ключиці. 1, 2, 3. Підборіддя ми повинні піднімати так, тобто знайдіть таке положення, щоб ви відчували саме розтяжіння платизми. У когось 3 кроки, у когось 4. Я сьогодні роблю 4 кроки по ключиці і розтягуємо 1, 2, 3. І повторюємо з іншої сторони так само. На передню частину поклали. 1, 2, 3. Переступили. 1, 2, 3. Тут ми тканини тримаємо, ми їх не відтягуємо, просто тримаємо. 1, 2, 3. І останній крок. 1, 2, 3. Тепер наш м'яз пропрацюємо зверху, починаємо з підборіддя і наче завертаємо його знизу до гори. В цій зоні працюйте обережно, щоб не наставити собі синців. І так само по 3 рази, наче знизу витягуємо догори. 2, 3. І по всій нижній щелепі проходимось. 1, 2, 3. І знизу витягуємо. 1, 2, 3. Під час роботи контролюйте, діагностуйте, щоб не було больових відчуттів, щоб не було ніяких залипань, щоб була рухлива усюди тканина ваша. Ну і, звичайно, утворення, якийсь це фіброз, який утворюється, його також треба масажувати для того, щоб прибирати або зменшувати. З іншої сторони так само. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Змащення ніякого не потрібно. Працюємо на живу шкіру, так сказати. Але якщо дійсно вам дуже-дуже некомфортно, дуже-дуже суха шкіра, ви тільки почали, то, будь ласка, змащуйте. 2, 3. Тепер з самим кріпленням працюємо м'яза. Він трикутної форми йде. Ось тут ви можете відчути його уплотнення. Ось по цьому уплотненню ми і працюємо круговими рухами 10-15 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тепер по 3 рази зробимо кругові рухи, відкривши рота до куточків губ.
І піднімаємось догори. І ще два повтори. І останній раз. Звичайно, працюємо з куточками губ. Зараз ми їх спазмуємо і починаємо масажувати. Але спазмуємо не губи, а спазмуємо куточки. І масажуємо. У кого є опускання губ, скоріш за все, ви тут будете відчувати не тільки зв'язочки, а ще якісь рисинки, горошинки, тобто спазм будете, фіброз цей відчувати тут. Тож його треба на постійній основі масажувати, спочатку контролювати і розслабляти. Ще продовжуємо. Тут можна працювати 30 секунд, 1 хвилину, дивлячись, наскільки ви відчуваєте спазм. І остання вправа для підняття куточків, і ще варто навчитися посміхатися куточками до вуха, вуха піднімати до верхівки. В цьому я навчаю в інтенсиві омолодження, з яким можете ознайомитися під цим відео. Стартує він 15 вересня, тривалість його 21 день. І зараз вам треба контролювати свої куточки губ і направляти їх зазвичай завжди після розслаблення цих м'язів, депресорів, до гори і тримати їх в такому положенні, щоб просто перевчити вашу міміку. І зараз, відкриваючи рота, ми будемо робити ліфтинг, піднімати до куточків і піднімати куточки до вух. Ось таким чином. Може, декому треба буде змащення, ковзання, трошки додавайте. Так ми завжди на чисту шкіру чистими руками працюємо. І до вух піднімаємо. Два. Три. Тобто показуємо напрямок, куди нам куточком треба рухатися. 4. 5.
6, 8, 9, 10. Вібрація. І до маківки натягнули куточки. Ось такий комплекс 5 вправ допоможе вам підняти куточки губ. Хочу нагадати, що регулярність важливіша за силу. Якщо ви хочете більше розібратися з вашими причинами і пропрацювати їх більш комплексно чи кожну частину обличчя, то запрошую вас в інтенсив омолодження, який стартує 15 вересня. Посилання під цим відео. Також дякую вам за перегляд, буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші відчуття після такого виконання. І до зустрічі в новому відео. Бувайте! Посміхайтесь, вам це личить!